Всім доброго дня, радий вас вітати і хотілося б з вами проанонсувати 13-й тур Християнської футбольної ліги. Хочу нагадати, що це буде останній тур, і після цього туру команди підуть на канікули, на перерив. І хочу сказати, що після цього туру знову відкривається трансферне вікно, і ви можете собі коригувати склади команд і, можливо, ви скористаєтеся цією нагодою і зробите оптимальним свій склад для того, щоб показувати нові результати в християнській футбольній лізі. І сьогодні я би хотів дещо проанонсувати цей тур з гравцем команди «Зоря», «Зоря 2», Тарасайк. Тарасайк, дякую, що ви прийшли, дякую, що приділили час. І давайте зразу перейдемо до анонсу 13-го туру. Перший матч, хочу ще раз зауважити про те, що ще розклад матчів не виставлено. І ми будемо просто анонсувати, як написано на сайті, так і ми анонсуємо ці матчі. МФК U-Team Cap буде грати з командою Сантос. Тарас, що можеш сказати про цей матч? Як думаєш, Сантос хоч і дозаявив гравців, можливо, ми ще не бачили його гри, але як ти думаєш, все-таки Сантос зможе перемогти команду U-Team?
Ну, на мою думку, ні. Кеп Ютім однозначно рахується фаворитом в цій парі, але дивлячись на останні дві ігри Кепа Ютіма, Кеп Ютім якось дуже розслаблено підходить до цих матчів.
До слабших, да?
Вони так, до слабших команд, до аутсайдерів, як не як.
До аутсайдерів.
Ми бачимо це по результатам. Дві останні гри вони зіграли з рахунком 1-2. Якщо вони далі будуть продовжувати так підходити, то це може з ними зіграти злий жарт.
Ну, нагадаємо, що перший матч вони так само виграли в команду Сантос з рахунком 1-2.
Так, от це буде дуже цікава гра. Звичайно, можливо, Кеп Ютім настроїться на цю гру і не дасть шансу Сантосу відібрати в них очки, а можливо, все ж таки Сантосу вдасться в лідера забрати очки. Але однозначно Кеп рахується фаворитом в цій парі. І процентів 80 я ставлю на перемогу Кепа. Можливо, з мінімальним рахунком, але Кеп Ютім.
Зрозуміло. Ну, так само, я теж думаю, що U-Team не зможе допустити такої помилки, щоб програти в команди Сантос.
80-90.
Ну, але і Сантос, я думаю, що має якісь бажання перемогти команду U-Team.
Має шанси, звичайно, має шанси.
Звичайно.
Добре, перейдемо далі. Досить інтересний матч буде. Івано-Франківський фінансово-комерційно-кооперативний коледж імені Степана Граната буде грати з командою «Звір». Мені здається, так само буде досить інтересний матч, тому що <clears throat> зараз гравці коледжу набирають оберти, набирають свою гру, і «Звіру» вкрай необхідно перемагати цю команду для того, щоб здоганяти лідерів турнірної таблиці.
Дуже цікавий матч. Так, щоб не відпустити кеп в дальнє плавання, як можна так сказати. Ну, команда Граната — це дуже незручна команда.
Угу.
Тим більше молоді хлопці, такі талановиті хлопці, футболісти.
Угу.
Це жалко, що вони не завжди збираються на ігри, але коли всі збираються на ігри, це дуже грізна команда.
Угу. Угу.
Дуже незручна команда.
Ну, як ти думаєш, от на команду «Звір» гравці зберуться?
На мою думку, зараз Звір дуже. Ну, я не знаю, чи вони зберуться на Звір, але я знаю, що Звір збереться, це точно. На команду Граната.
Угу. Ну, хочу сказати, що «Звір» має втрати, Телепчук.
Так. Після двох поразок Звір однозначно буде тільки налаштовуватись на перемогу. Звіра є всі шанси поки що виграти чемпіонат. Як не як всі лідери в другому колі будуть грати між собою. Їм просто треба вигравати свої ігри, забирати очки, забирати своє і гарно відіграти з лідерами команди, які вище за них.
Mm. Ну, нагадаю, що «Звір», по-перше, ще має грати дві гри з аматорами, перенесені гри.
Так. Так само, як Зоря 2 має грати ігру з аматорами.
І так же само з аматорами, і ви так само з «Ударом» ще маєте зіграти матч.
Може. Так що це буде дуже цікаво. Так, ще з ударом.
І хочу сказати, що так само, що «Звір», Телепчук Петро за «Звір» вже не грає, він грає за команду «Ютім».
Ага.
Тому теж, можливо, як-не як, але це втрата для команди «Звір».
Ну, можливо, Телепчук зрозумів, що Звіру, можливо, він не стане чемпіоном і пішов до Ютім.
Ну, не знаю, не знаємо його мотивація цього, але тим не менше, чемпіоном стати першої ліги є, якщо не помиляюся, аж 4 команд.
Можливо, це його справа. Так, є шанси чотирьох команд.
І то, залежно, як вони будуть себе вести в подальшому турнірі, і може ще підтягнеться якась п'ята команда.
Звичайно. Так, можливо, ну, сумнівно, ну, але можливо, всяке можливо.
Ну, всяке можливо. Добре, наступний матч. Штурм Станіслав.
Штурм Станіслав. Дві такі цікаві команди. Але я думаю, Станіслав це однозначно фаворит цій парі. Штурма в цьому чемпіонаті є якась чорна полоса. Вони чомусь не можуть зібратися, не можуть ніяк перемогти, не можуть ніяк нащупати свою гру. Ну, все ж таки Станіслав рахується фаворитом в цій парі. І по підбору гравців є гравці, які грали і в вищій лізі області. Так що, на мою думку, якщо Станіслав збереться,
Ну, що ти можеш порадити? Порадити щось команді Штурм для цього матчу? Як ти думаєш, як Станіслав буде вести себе в цьому матчі?
Станіслав, звичайно, буде контролювати гру.
Угу.
Станіслав буде пробувати грати комбінаційний футбол.
Угу.
Ну, в них це непогано виходить, як ми бачимо, але все одно Станіславу чуть-чуть не вистачає чогось.
Угу.
Можливо, взаємозрозуміння їм не вистачає.
Можливо. Можливо.
Така сама ситуація з Штурмом. Можливо, хлопці грають великий футбол, видно по їхньому стилю, що вони більш такі прихильники великого футболу, а цей турнір вони рахують як другорядний, знаєте, таким як просто, ну, пограти в футбол, набрати форму.
Можливо.
Можливо, так. Ну, Станіслав однозначно фаворит рахується в цій парі.
Зрозуміло. Давайте перейдемо до наступного матчу. Аматори будуть грати з командою «Авангард». Ось, що ти можеш сказати про цей матч? Все-таки
Аматори підійдуть на цей матч в повній бойовій готовності. Вони розуміють, що якщо вони втратять очки, то про чемпіонство можна не думати, якщо вони втратять очки в команди «Авангард». Звичайно, вони будуть вигравати всі матчі, брати своє, налаштовуватись на кожну гру як на послідню.
Ну так, ну нагадаю, що перший матч вони зіграли з рахунком 3-2 і 2-0 програвали.
І
Тільки
от це показує клас команди. Команда, яка програє 2-0, виграє 3-2.
3-2.
Це означає, що команда недооцінила супротивника, але по ходу ігри змогла переламати хід матчу. Це просто показує клас команди. Я думаю, що в цьому матчі аматори вже не повторять такої помилки і зроблять результат зразу.
Аматор, Авангард. Угу. Зрозуміло. Ну, можливо, тому що все-таки Авангард так же само, я думаю, серйозніше підійде до цього матчу. Можливо, якось 3 заб'є зразу.
Однозначно. Можливо, три заб'є зразу, можливо, просто вони заб'ють гол один, будуть вести в другому таймі другий заб'ють. Ну, не кидають, але просто будуть сконцентровані протягом цілого матчу. Без розслаблення.
Зрозуміло. Ну, давайте зразу перейдемо до наступного матчу. Команда «Удар» буде грати з командою Івано-Франківського базового медичного коледжу. Ну, якщо аналізувати попередній матч, вони зіграли в нічию, досить так непрогнозовано, тому що все-таки «Удар» вважався фаворитом в цьому матчі.
Я бачив цей матч, дуже напружений матч. Той матч.
«Удар» грав з базовим медичним коледжем.
Та, базовий медичний коледж тоді дуже здорово тримався. Базовий медичний коледж відкрив рахунок, дуже гарно грав в обороні, але все ж таки удар, здається, якщо я не помиляюсь, на поперед останній хвилині вдалося зрівняти.
Пропустив два м'яча.
Вони нічию зіграли 1-1. Вдалося зрівняти рахунок. Це була дуже прикра нічия для базового медичного коледжу. Але нічого страшного. Не факт, що базовий медичний коледж збереться на гру, <laughs> збере команду, прийде на гру, бо якась неявна ситуація.
Ну, я думаю, все-таки «Удар» рахується тут фаворитом в цьому матчі, і «Удар» мав би брати 3 очка.
Однозначно удар рахується фаворитом. Однозначно.
І я думаю, що з тою дисципліною, яка в них є, що вони приходять завжди на матчі, я думаю,
Так. Завжди настроєні на матч, завжди приходять, мають бажання грати. Це просто
мало би вигравати в команді базового медичного коледжу.
їм чогось не вистачає. Я думав, що вона буде в четвірці лідерів, знаєте, все ж таки відбере очки.
Ну, все-таки, можливо, і буде.
На мою думку, вона в другому колі ще в якогось лідера відбере якісь очки.
Або в Зорі, або в Ютіма, та.
Або в Зорі, або в Ютім, або в Звіра, або в Аматорі. Все ж таки це дуже хороша команда. Головне Щоб люди збиралися. Якщо люди будуть збиратися, якщо люди будуть боротися так, як вони вміють, так, як вони вміють грати, вони однозначно відберуть очки. Бо нас просто, коли ми грали з ними, нас просто пронесло, повезло нам, <laughs> можна сказати, що виграли 3-1. Мені ще так, так.
Зрозуміло. Ну, побажаємо так же само кращої організації команді Івано-Франківського базового медичного коледжу, щоб вони приходили.
Так, дуже молоді гравці поєднані з досвідом старшими гравцями Славік Сімчій, Яценко, у них дуже хороша команда. Просто не завжди виходить старших футболістів прийти на цей матч, на жаль.
На жаль, на жаль.
По певним причинам, так.
Ну, надіємося, що з часом це питання буде вирішено.
Так,
А наступний матч Енергія буде грати з командою Зоря 2. Ну, можливо, для вас він не буде сильно таким принциповим, може, ви вважаєте, можливо, Енергію аутсайдером в цьому матчі, і у вас будуть важливіші матчі там з аматорами, з ударом.
однозначно. З ударом.
Та і як ви підійдете до цього матчу і що будете робити в грі з командою Енергія?
Ну, все ж таки, нас чекає в суботу три гри, які ми плануємо зіграти і проти удару, і проти аматори.
В суботу я сумніваюся, що ви це зробите.
Ну, я не знаю, коли ми це зробимо, але це зробимо серед тижня. Ну, хоча б з аматорами зіграємо в суботу, ми з ними домовимося, це такі наші проблеми.
Угу.
Тим більше аматори перенесли гру, вони мають шукати, як ми зіграти. З ударом ми домовимося, та це не проблема.
Ну так. А давайте ми про матч більше про енергію, то.
Про енергію, та говоримо про енергію, ми будемо збирати, ну, звичайно, будемо самий сильний склад, як не як, збирати на цей матч, попросимо гравців з першої команди, щоб вони нам допомогли.
Угу.
Ну і будемо готуватися, звичайно, ми не будемо недооцінювати суперника, тим більше вони підсилились як не як.
Угу. Угу.
Так що на цю ігру буде тільки <laughs> бойовий настрой.
100%, да?
Так, бойовий настрой на цю ігру.
Бойового настрою. Ну, побажаємо команді Енергія так само зібратися теж в повному складі.
Ну, я думаю, що вже після трансферів вони однозначно будуть збиратися в повному складі.
І ну, це ще один тур, і потім знову відкривається трансферне вікно. І я думаю, що так само ще будуть зміни в команді Енергія і команді, я так думаю, Зоря 2.
Однозначно.
Добре, то значить, надіємося, що і цей матч буде досить таким інтересним, коли обидві команди підійдуть до цього матчу на 100%. І я думаю, це буде так само класна гра зі сторони обох команд. Добре, на цьому наш 13-й тур, анонс 13-го туру закінчується. Ще раз нагадаю, що це, можна сказати, вже буде останній тур перед літніми канікулами.
Літніми канікулами.
І дякую, що ви слідкуєте за чемпіонатом, дякую, що ви дивитеся нас. І вже зустрічаємося в суботу на штучних полях фізкультурного коледжу. Ще раз дякую і ще раз нагадаю, з вами був капітан команди Гравець команди «Зоря 2» Тарас Саїк. Дякую, Тарас.
І Діма Андрусів.
Діма Андрусів і програма «Додатковий час».
Та все, до побачення.
Дякую, до побачення.